Отже, Роллі, е, мені сказали, що в тебе є дуже смішна історія для наших слухачів. Так, Арчі, я нещодавно почув від людини, яка називає себе економістом, дещо абсолютно незрозуміле.
І що ж він сказав?
Ця людина заявила, що експортерів насіння соняшника потрібно обов'язково обкласти податками, штрафами та заборонами, щоб завадити їм продавати свою сировинну продукцію на міжнародних ринках. Не може бути. Не може бути, що він так сказав.
Так, але він так сказав.
І він вважає, що це розумно? Чому? Тому що, на його думку, сировинний експорт робить країну біднішою.
Та невже?
Так, але найсмішніше далі. Бо потім він сказав, що експортерів пшениці необхідно звільнити від податків, забезпечити їх безвідсотковими кредитами та субсидіями. І навіщо? Щоб вони могли продавати якомога більше своєї сировинної продукції на міжнародних ринках. Ага, комічний економіст. Але він дійсно так сказав. У тому то й справа, що саме це він і сказав. Тому що, на його думку, сировинний експорт – це запорука процвітання країни. Тобто цей так званий економіст вважає, що експорт сільськогосподарської сировини одночасно і шкодить, і допомагає економіці країни. Але ж це абсурд. Так, саме так. Абсурд. І навіть ми, собаки, розуміємо, що це абсурд. Виходить, що собаки розібралися в законах економіки раніше за людей. Ти не вважаєш це дивним? Ні, не бачу нічого дивного в тому, що ми розібралися в економіці раніше людей. У космос же ми теж полетіли раніше.